Який настрій викликають у тебе різні природні явища? Коли дощить, мені сумно. Світанок дає надію, а захід сонця дивує своєю красою. Цвітіння садів надихає і сповнює радості. І справді, внутрішній стан людини залежить від природних явищ. Як зміни в природі впливають на зміни настрою, дізнаєшся із цього відео. Пригадаймо ознаки ліричного твору. Такі твори мають віршовану форму і передають емоції та почуття. Центральний персонаж – ліричний герой. Опис його настрою, переживань і думок допомагає читачам розпізнати ставлення автора до зображуваного. Це своєрідне «я» поета, хоча ототожнювати ліричного героя та автора не можна. Ліричним творам притаманна образна мова. Емоції та відчуття описані за допомогою художніх засобів. Кожна людина відчуває задоволення від перебування на природі. Яке місце відпочинку є твоїм улюбленим? Правда, гарні краєвиди надихають? І письменників теж. Ти ж пам'ятаєш, що ліричні твори, у яких змальовано картини природи, називають пейзажною лірикою. Вірш Тараса Шевченка «За сонцем хмаронька пливе» належить до пейзажної лірики. Зверни увагу на значення слова «поли». Це краї кожної з половин одягу – пальта, піджака, халата, що розгортається спереду. За сонцем хмаронька пливе, червоні поли розстилає, і сонце спатоньки зове у синє море. Покриває рожевою пеленою, мов мати дитину. Очам любо. Годиночку, малую годину, ніби серце одпочине, з Богом заговорить. А туман, неначе ворог, закриває море і хмароньку рожевою, і тьму за собою розстилає туман сивий, і тьмою німою оповиє тобі душу, і не знаєш, де дітись, і ждеш його того світу, мов матері діти. Як думаєш, автор віддає перевагу описові природи чи переживанням ліричного героя? Шевченко зображує явища природи і настрій ліричного героя через їх зіставлення та гармонійний взаємозв'язок. Вірш можна умовно поділити на дві частини. У перших десяти рядках поезії розгортається чудова картина заходу сонця, що заспокоює ліричного героя, викликає в нього замилування. У другій частині туман закриває море та хмару, розстилає темряву. Зміни в природі викликають зміни в настрої ліричного героя. Ним оволодівають хвилювання, тривога, неспокій. І тьмою німою оповиє тобі душу, і не знаєш, де дітись.
Випиши назви кольорів із поезії. Поміркуй, що вони символізують. Червоні поли, синє море, рожевою пеленою, хмароньку рожевою, туман сивий, темно-сірий. Чи знаєш ти, що кожен колір передає певні емоції? Відповідно до кола кольорів, червоний є теплим кольором. Він символізує енергію і передає гармонію, любов, захист від усього поганого. Синій – холодний. Він виражає спокій і мир. Рожевий передає ніжність і м'якість. А чорний – колір тьми. І сивий символізують небезпеку, зло. Красу заходу сонця поет відтворює засобами образної мови. Проаналізуймо їх. Пригадай, епітет – художнє означення, що підкреслює характерну рису, визначальну якість явища предмета. Знайди епітети в поезії. Епітети: червоні поли, синє море, рожевою пеленою, малою годину, хмароньку рожевою, туман сивий, тьмою німою. Порівняння полягає в зіставленні одного предмета або явища з іншим для того, щоб яскравіше змалювати його. Знайди порівняння у вірші. Покриває, мов мати дитину, ніби серце одпочине, туман неначе ворог, ждеш, мов матері діти. Метафора – це слово чи словосполучення, яке розкриває ознаки та властивості одного явища або предмета через перенесення на них ознак іншого явища чи предмета. Знайди метафори в тексті. Хмаронька пливе, покриває пеленою, тьму розстилає, туман оповиє душу. Зверни увагу. У поезії натрапляємо на уподібнення неживих предметів чи явищ природи людським якостям. Лови фісташку. Такий образний засіб називають персоніфікацією. До речі, наша фісташка теж персоніфікована, адже має очі, руки й ноги, пояснює незрозумілі поняття. Тарас Шевченко оживив хмару, яка поле розстилає, сонце спатоньки зове, і серце, яке одпочине, з Богом заговорить. Знайди в тексті пестливі слова. Визнач їхню роль у вірші.
Зменшувально-пестливі форми хмаронька, спатоньки, годиночку допомагають передати теплу, майже домашню атмосферу надвечір'я, підсилюють виразність і образність мови вірша. Зверни увагу! Тарас Шевченко змальовує образ сонця, узявши за основу народні уявлення про світило. Відповідно до вірувань українців, оточене водою, воно прокидається, рухається небом, а на ніч знову ховається на морському дні. За сонцем хмаронька пливе, червоні поле розстилає і сонце спатоньки зове у синє море, покриває рожевою пеленою, мов мати дитину. Із поезією суголосна і народна загадка. Серед моря моря стоїть червона комора. І в ній бачимо світило, яке живе в морі. Сонце є уособленням тепла, світла й добра. Темрява, ніч, туман символізують неспокій і небезпеку. Визнач провідний мотив та ідею поезії «За сонцем хмаронька пливе». Провідний мотив – краса вечірньої пори та очікування нового дня. Ідея твору – утвердження думки про те, що після темної ночі завжди сходить сонце, яке приносить сподівання на краще майбутнє. Запам'ятай, ліричні твори мають віршовану форму і передають емоції та почуття. Центральний персонаж – ліричний герой. Таким творам притаманна образна мова. Вірш Тараса Шевченка «За сонцем хмаронька пливе» належить до пейзажної лірики. У ньому зображено мінливість природи під час заходу сонця, яка викликає зміни настрою ліричного героя від спокійного замилування до тривожного очікування. Красу природи поет відтворює засобами образної мови, епітетами, порівняннями, метафорами. У поезії натрапляємо на персоніфіковані образи, тобто такі, які вподібнюються людині. Тарас Шевченко оживив хмару, яка сонце спатоньки зове, і серце, яке отпочине з Богом заговорить. Провідний мотив вірша – краса вечірньої пори та очікування нового дня. Ідея твору – утвердження думки про те, що після темної ночі завжди сходить сонце, яке приносить сподівання на краще майбутнє. Став сонячну вподобайку, стеж за нашим каналом. Учімо літературу з нами.